Усім привіт, усім доброго здоров'я. Сьогодні хочу привітати всіх пасічників, бджолярів із початком бджолярського сезону. Сьогодні потепліло в нас, і я хочу зробити невеличкий такий огляд моєї пасіки, як бджоли в мене облітуються, ну і як бджола вийшла із зими. Починаю з самого початку, де в мене стоять борті. Ось мої борті. І ось моя бджілка. Вийшли із зими чудово. Ніяких зауважень до цих сімейок немає. Все гарно. Йдемо далі. Нуклеуси. Також бджола вийшла із зими добре. Вже скоротив її. Скоротив все на 3 рамочки. Бджілка працює, там тепленько. Розплід вже маточки гонять. Ось такий стан на 3 рамочках усі бджілки зараз. Зараз ще тут покажу. Ось. Так що, отакий, хлопці, парадокс із зимівлею. Два рази в нас температура падала до 26 градусів морозу. Нуклеуси перезимували чудово. Йдемо далі. Йдемо, подивимось, що в нашій хатинці робиться. Так, не доходячи до хатинки, також покажу тут нуклеуси. Сьогодні трошки запізнився, бджола вже активний обліт зробила. Так само. Всі бджілки живі, здорові. Тут синички трошки в мене поклювали. О, хоч я і синичок підгодовував, ну нічого страшного. Шкода, сонечко зараз вже зайшло, і бджола менш активна. От дивимось, який стан моєї хатинки. Дивимось на льотки.
От. Всі сім'ї живі, здорові. Пізніше покажу вже, як буде активний літ бджоли. Деякі льотки, от бачу, перший порожній, бджола менш активно. Подивимося з другого боку, це сонячний бік був. От температура у нас, яка зараз глянемо, от така температура. От 15 градусів. 15 градусів тепла. Ну, тут менш активний стан. Як сонечко пригріє з цього боку, більш активно будуть вони вилітати. Також тут 18 сімей запустив у зиму на 5 рамках. Перезимували чудово, все нормально, сухенько. Так як я казав, що в цьому будиночку зимівля буде суперова. Це кормушечка, де я годував синичок, щоб не тривожили наших бджілок. Ну і йдемо вже до основної теми, як перезимував мій нуклеусний парк, мої нуклеуси. Будь ласка, хлопці, дивіться, бджілка жива, здорова. Так я обіцяв, бджілка перезимує, от прилітає бджілочка, от носить вже й пилок, от обліт, і зразу бджілка понесла пилок. Не знаю з чого, може бути з ліщини. У нас ліщина сама перша цвіте. От, будь ласка, хлопці, кожен вулик, продивляємося, бачимо, що все у порядку. Тут так само я сім'ї поскорочував уже. От. Поскорочував тут на 3 рамочки, де на 3, де більше сім'ї є. Є тут теж от, скорочені всі. Поставив кормушки. От, як бджілка. Тут більше рамочок, збоку кормушечка. Так, зараз якусь може продавлю, ну нічого не зроблю, бо знімаю одною рукою. Так що, хлопці, парадокс. Зимівля бджіл на волі, зимівля нуклеусів на волі. Отак проходить. З цих нуклеусів я буду вже ніби бджолу розганяти в цих нуклеусах і потім розселяти на всі нуклеуси. Більша половина нуклеусів порожні, так я показував зимою. Отакий стан. Ну що, йдемо далі, глянемо ще скоренько на основну пасіку.
Що в нас там робиться? Так, бджілка тут літає. За цей вулик я не переживаю. Тут питань по ньому немає. Ну і йдемо вниз, там, де в мене зберігаються, зимують племінні матки, репродуктори, де зимують донори. От передні вулики 4. Як я казав, це є донори мої. Перший ряд великий — це є мій фонд елітних маток. І потім йдуть виховательки, стартери і трутневі. Пустив вже водичку. Сьогодні зранку поїхав до джерела, набрав водички, вже пустив, щоб бджола привикала, буде сідати, привикати. І так, бджілка вся жива, здорова, чого і нам бажає. Отак. Було виглянуло сонечко, був кращий літ бджіли, зараз сонце вже зайшло. Треба було мені раніше, я запізнився, їхав по воду. Треба було раніше знімати, коли був потужний, гарний обліт. Бджілки, видно, витягують, чистять там уже знизу то, що я не дочистив, вони дочищають. Показую всі вулики, щоб було достовірно видно, що всі сім'ї перезимували. Перезимували добре. Відмінно не можу сказати, тому що є сім'ї трошки слабші, є трошки сильніші сім'ї. На п'ятірку ніколи не буває. Але, скажімо, може бути п'ятірка, тому що відходу бджоли немає, ні одної сім'ї немає. От кажуть, що дехто розказує, Карпатка не чистить вулики. Перший обліт і зразу, от бачите, як на льотку вичищають. От і рештки мертвих бджіл, і крошку вичищають. То, що я не дочистив, я забрав тільки підмор, позабирав на лікарство, а вони вже дочищають все решта. От. І старенькі вулики, і такі всі зимують. Чудово всі зимують. Прекрасно.
Вся пасіка жива. Настрій у пасіки чудовий. Чудовий настрій і у пасічника, тобто в мене. От. Ну і на такому позитиві ще раз передаю всім вітання з початком бджолярського сезону. Побажання всього найкращого, здоров'я всім. Буде здоров'я, хлопці, а все решта купимо. Все, удачі, пока, гарного сезону.